Ранок вдома триває. Час нагадати про наші сторінки у соцмережах. Facebook, Instagram та YouTube завжди до ваших послуг. Підписуйтесь, залишайте коментарі та вподобайки.
Усі посилання на вашому екрані. А ми переносимося від наших у Німеччині до наших у Румунії. Двічі переселенка відкрила на чужині свою художню студію.
Малювання – це не лише її спосіб самовираження, а й можливість налагоджувати нові соціальні зв'язки в новій країні.
Юлія Любімова – художниця та двічі переселенка. Жінка родом з Луганська, малюванням захопилася ще у дитинстві, а подорослішавши, відкрила свою художню студію. Проте власну справу довелось припинити, коли російські військові 2014-го окупували її рідне місто. Тоді Юлія переїхала до Одеси, а 2022-го вимушено до Румунії.
У мене двоє дітей.
У меня двое детей, и я решила переехать, чтобы
Я вирішила переїхати, аби не нервувати і не переживати за них.
У чужій країні Юлія з дітьми отримали тимчасовий захист. Перший час, пригадує, було дуже тяжко, ні рідних, ні знайомих поряд. Жінка постійно сиділа у квартирі, тоді й узяла до рук пензлі.
Я почала малювати портрети і картини.
Я начала портреты рисовать и картины.
Картини малювала саме у дитячому стилі, з мого дитинства, з гусьми, з качками, з різними тваринами.
Картины я начала рисовать именно вот детского стиля, вот с детства моего, там, с гусями, с утями, там, всякими животными, вот это вот, ну, прям масса.
І після цього мені кажуть: «Юлю, ну скільки ти можеш вдома сидіти? Треба щось робити».
Одного дня Юлія познайомилася зі співвітчизницями, які запропонували відкрити власну художню студію.
Каже, я беру приміщення в оренду.
Помещение в аренду, говорит, давай со мной.
Ти зі мною? У мене там салон, усі українки, спілкуватимешся, будеш щось робити і, може, щось вийде.
У меня, говорит, там украинская у нас получается салон украинский, все украинки.
Я кажу, добре.
Говорит, как раз ты будешь общаться, и, может, что-нибудь в своей студии будешь деток вызывали, говорит, заниматься.
Приходжу, а там Лара, перукарка. Вона каже, тут на горі є приміщення, можливо, тобі сподобається.
Так і почалась нова сторінка в житті Юлії. Жінка оформила документи, орендувала приміщення та стала запрошувати учнів на навчання.
Чтобы дети учились видеть это пространство, чтобы они могли сами, чтобы не просто я им показала, как кисточку держать, показала, как мазочек держать, чтобы они научились именно как где.
Намагаюся, аби діти вчилися бачити простір. Я не просто їм показую, як тримати пензлик, як робити мазок, а навчаю їх малювати абстракцію, поєднувати її, щоб вони могли вийти, подивитись і намалювати пейзаж, котрий їм сподобався.
Зараз заняття художньої студії відвідує чимало українських дітей, долучаються і румунські.
Это мастер-класс гидкового акрила.
Це у нас майстер-клас із рідкого акрилу. Ми виливаємо картини.
Это мы выливаем картинки.
Окрім малювання, Юлія навчає ліпленню з глини та пластиліну.
Мы лепим вот такие вот фигурки.
Ми ліпимо ось такі фігурки. У нас нещодавно була морська тема, отака краса.
Да, я вам сейчас ее покажу.
Вік 3 роки і більше. Старші у нас займаються щоп'ятниці. Це майстер-класи з ліплення полімерною глиною.
Смотрите, у нас тут вот такая вот для весну, вот такие цветочки.
Я зараз вам покажу. Ось такі у нас на весну сережки.
Это бижутерию мы делаем.
Це біжутерію ми робимо.
Зараз Юлія організовує виставку картин, намальованих її учнями, а у майбутньому планує відкрити художню школу, аби ще більше дітей навчати творчості.